Привіт усім! В минулому шоумен та ведучий, а нині громадський діяч і волонтер Сергій Притула розповів про спілкування з президентом України Володимиром Зеленським під час війни. Знаменитість поділився, якою була його остання зустріч з лідером країни. Притула каже, що за час повномасштабного вторгнення він не мав можливості поспілкуватися з главою держави особисто. Волонтер переконаний, що у такі непрості часи в президента навряд чи є час на дружні посиденьки чи зустрічі з приятелями. Востаннє, за словами Сергія, він бачився із Зеленським ще у далекому 2020 році. Їхня зустріч відбулася перед місцевими виборами цього року. При цьому громадський діяч не втрачає надію. Він вірить, що найближчим часом зможе побачитися та поговорити з Володимиром. Зокрема, їхня зустріч можлива під час вручення Притулі ордена за заслуги, яким президент його нагородив. Думаю, що у верховного головнокомандувача є більше справ, аніж зустрічатися з Притулою. Хоча я, відверто кажучи, чекаю на зустріч, бо пан президент підписав наказ, що мене нагороджено орденом за заслуги другого ступеня, то, може, мені його колись вручать», – жартома висловився волонтер. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.